Back in that, back in that bag again. Whoa, oh, yeah, yeah. Hey, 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 hey. Back in that, yeah. Tell them to watch it. Now I ain't talking my pockets, just know we ain't running out the way that we stock it. If I got it, you got it.
Сайт завис, я більш ніж певний.
Ні, ну я і так думаю, якби хтось собі хотів підлити мертву воду, то вже підлив.
Годинник.
Да.
<laughs>
<laughs> Мені треба розговорити, знаєш, я таке, ну...
Да, ну, якістю виготовлення літака за п'ять мільйонів.
Будьте, прилітайте, ла-ла, ну нікого такого не було.
Instagram весь засипав.
Весь був засипаний, хоча ми...
Всім привіт! Ми нікуди не пропали.
Привіт.
Ми в Іспанії, не хворіємо коронавірусом, гріємося на сонечку, у нас вже досить тепло. Готуємося до пригод. Плануємо два польоти. Перший політ <laughs> на Ренейрі на Канари. На Канари летимо для проходження. Максим, поможи, як той курс називається?
Ми відлетимо на проходження курсу ю пі ар ті, це Upset Prevention and Recovery Training. Летимо до нашої школи, проходити там цей курс. Це такий собі вступ до аеробатичних польотів, більше направлений, ну, це дуже голосно сказано, до аеробатичних польотів, це більш направлений на те, щоб зменшити страх в пілотів, да, і додати пілотам більш впевненості в ситуаціях, в яких вони ненавмисно попадають, да, ненавмисно можуть попасти в такі складні просторові положення, да, типа як штопор, дуже великі кути крену, такі глибокі звалювання. Ну, взагалі, коли літак в ненормальному просторовому положенні, тому я підбив Діму пройти цей курс. І ми летимо робити це разом, щоб зняти класний контентик.
Ну, ми не для контенту.
Ну, ми не для контенту, я маю на увазі, ми знімаємо, щоб получився контент, а так проходимо курс, звичайно, для того, щоб...
Ну і там ще планується наша школа, ну не наша, Максимова школа робить день відкритих дверей. Будуть якісь інтерв'ю, буде огляд літака. Максим там хоче розказати про той
Да, я хотів би розказати про новий Tecnam, відносно нову модель Tecnam, там це дві тисячі восьмий Tecnam, дуже в нього класна дуже авіоніка, тому я хотів би її показати. Діма не дуже любить такі літачки модернові, він більше по...
годинник.
Да. <laughs> А там дуже класний такий літачок. Він, звичайний, двомісний, навчально-тренувальний, да, але у нього просто, як для такого класу літака, дуже класна авіоніка, тому я хотів би її показати. Ну і в процесі проходження цього ю пі ар ті курсу будемо також знімати як всередині, так і ззовні, будемо знімати, як ми проходимо теорію. Щось у нас там падає. Будемо знімати, як ми проходимо теорію.
І повністю робити інсайти для вас з цього курсу. Далі
Потім повертаємось додому, один день перерив, поміняти труси шкарпетки в сумці і летимо на Фрідріхгафен. На Фрідріхгафен на виставку Аеро двадцять двадцять три теж летимо е- Ренейром.
летимо, да, бо ми тут лишились без літаків. <laughs> Один продались, інший, там у нас підійшов календар по пропелеру, то відправили до німців робити оверхол пропелеру.
Авіатори, блін, не вели. Довбані німці.
Так.
Обіцяли, обіцяли за три тижні зробити пропелер. В кінці кінців дванадцять тижнів дата. Ну,
Да, відправили минулого місяця, будемо чекати, будемо сидіти без пропелеру до кінця червня.
до кінця червня. До, до, до кінця червня. Ну, то...
Тому, коротше, ходимо, а, попрошайничаємо, дайте нам літачок кудись злітати. То у нас є наш друг Костянтин, живе в Німеччині, він має дуже класний літак. Поки що не будемо говорити, який. А, плануємо зробити на нього огляд.
ну, Костя сам, ми попросили Костю, щоб він там, як власник літака, підготував детальний огляд літака, щоб, скажімо так, з перших уст. І ми на ньому полетимо з місця, де він дислокується, летимо на Фрідріхгафен. Будем, плануємо бути там два повних дні, зробити огляд всього, що ми там побачимо.
Там теж, да, багато цікавого. Діма все хоче зробити негативний огляд до певних літаків. <laughs>
Та, бо <coughs> минулого року я просто був вражений якістю виготовлення літака за п'ять мільйонів євро чи доларів, то вже не важливо. То я маю надію, що він знов буде на тій самій виставці, і я зможу висловити всі свої емоції, які я цілий рік назбирав. Е, окрема історія про слот на Фрідріхгафен. шостого квітня, в десятій годині ранку, відкривався доступ до бронювання слотів. Я був весь на нервах. Буквально за, я не знаю, там, за дві хвилини не залишилось практично ні одного слота на приліт дев'ятнадцятого числа. То там мінялося. Я, я вже вроді би забронював приліт і відліт. Е, забронювавши, вже перейшов до оплати. Сайт завис. Я більш ніж впевнений, що
Слот ще й платний?
і ще й не одну сотню євро.
Не одну.
Не одну. Тобто вони цю минулого року був слот, там ми заплатили за посадку і за взліт з порядка сімдесят п'ять євро. То тепер ж ми ж з тобою читали лист. Ми там прийняли нові методи безпеки, все, все краще для вас, пілоти, і ціна в три рази більше. Тобто, ну, але я забронював, плюс-мінус, <laughs> тож я вибирав вже перед тим.
То-то я дивився, знаєш, вони щось так активізувалися, такий прям маркетинг був в них в цьому році. Листи кожен день, у нас не забудьте, прилітайте, ла-ла. Ну нікого такого не було.
Instagram весь засипав.
Весь був засипаний, хоча ми, е, ну, намагаємось, ну, принаймні я, е, їжджу туди кожен рік, то нікого, ніколи такої активності реклами не було. А в цьому році прям конкретно, знаєш, всі мейли, всі, всі повідомлення, всі завалені тим.
Ну, але в цьому році, мені здається, вхід дешевший, тому що в минулому році був там сорок п'ять чи п'ятдесят євро, але тридцять п'ять євро вхід на...
Та ні, ну я не пам'ятаю. Там мені, мені щось здається двадцять було, я не пам'ятаю.
Ну, факт в тому, що маємо надію побачити щось цікаве. Теоретично ми вже бачили там авіоніку, хто там є Garmin і, і все, і напевно більше нічого. Я хочу боси тридцяті подивитися, бо,
Ну, по-любому вони там будуть.
ну, полюбе, якби дуже цікаво, чим же ж вони там відрізняють.
Я хочу Rotax, двигун новий випустив дев'ятсот шістнадцятий.
Подивимось. Под...
Подивитися, я думаю, він там буде, можна поговорити, який там. Та ну, взагалі-то це така, таке, таке...
Ну, виставка не дуже професійна, скажімо так, вона для авіації.
Ну, це просто тусовка така для... Насправді, насправді багато хто туди е, прилітає просто, щоб зустрітись з людьми, яких ти там реально, з якими ти зустрічаєшся раз в рік, саме там, знаєш, просто там щось поділитись.
Ну, може буде там всім привіт Михайло, може буде Костя Федченко, може буде Володимир Васильєв, я з ним переписувався, він начебто планує бути там, буде цікаво поговорити з ним, познайомитись особисто, бо так в телефоні ми з ним мали певні справи, а особисто познайомитися з людиною, яка розумніша за тебе в, в тому, що тобі цікаво, ну, мені було би цікаво. От, відповідно, готуємо для вас. Плануємо, що все буде цікаво, як завжди, але хотіли би вас попросити підписатися, поставити дзвіночок,
Лайк!
впод-, вподобай, вподобайку, написати в коментах не просто там <laughs> сердечко і вогник.
Вподобайку! <laughs>
Напишіть буквально пару слів, там, то сподобалось, то не сподобалось, там, заткніться, щось такого плану, бо було би дуже цікаво почути від вас вашу реакцію. Не просто, не просто на відчепись, а справді, ну, кожен же з вас після про-, перегляду відео має якісь певні емоції.
На то, що ми робимо.
Напишіть три, п'ять, вісім, двадцять слів, нам буде цікаво це почути. Залишайтесь з нами, ми працюємо для вас.
Пока.
До побачення.
Мені треба розговорити, знаєш, я таке, ну...
Да, ну, ну, ти коли, ти от зараз ти вроді би в голові не перекладав, бо ти не вибирав мудрих слів, ти говорив такими повсякденними словами.
Ні, я не перекладав.